У Wrocław на ярмарку шукаємо працівників, хлопців, дівчат до 40 років, можливо, без досвіду роботи, але головне, щоб ви знали польську мову на рівні хоча б B1, B2. Якщо знаєте додатково якусь іншу іноземну мову, це теж буде великим плюсом. Приймаємо людей і будемо їх набирати на продаж глінтвейна. Треба продавати цей глінтвейн, приймати кубечки, приймати аванси, завдатки, да, за ці кубечки, стояти на касі, розливати, розбиратися в різних смаках цих глінтвейнів, тобто трошки вивчити меню. Хто має таку зацікавленість, будь ласка, зарплата 30-50 злотих нетто для всіх абсолютно, неважливо, чи студент, чи не студент, чи там 30 років вам, чи 22, чи 40. Приймаємо всіх, житло надається безкоштовно, якщо ви приїжджаєте з якогось іншого міста, в самому ринку. І графік роботи буде з 10 до 10, буде або 10, або 12 робочих годин, і з вихідними буде один вихідний на тиждень, плаваючий. Тобто навряд чи це буде субота або неділя, або п'ятниця, це, напевно, буде якийсь там понеділок, вівторок, коли на ярмарці буде менше людей. Хто має бажання, переходьте за посиланням в шапці профіля, там буде повний опис цієї пропозиції. Якщо все окей, приймаємо документи, записуйте анкету, і ми з вами зв'яжемось з наступного тижня з фірмою, працедавцем, і вже будемо набирати людей і погоджувати перші дати приїзду.